Леді та джентльмени, вітайте!
Уітні Г'юстон!
Вас критикують за те, що ваша музика не зовсім чорна.
Хто це сказав? Повна туфта. Це мене ображає і сердить, ненависть і невігластво. Усе життя вона не досить чорна, не досить біла, а може, вона не досить покірна для вас. Або вона недостатньо боїться. Музика не залежить від кольору шкіри співака. Що хочеш, те й співай. Будь-якою хочеш. І щоб тебе слухали мільйони людей.
Ти унікальна. Ти співати вмієш.
Вітні, ти таткова принцеса. Я подбаю про бізнес, а ти просто співай.
Тату, мої гроші. Я довіряла тобі. Ти мав піклуватися про мене.
Ви багато часу проводите разом. Це шкодить бренду.
І давно це я перетворилась на бренд, я б хотіла знати.
Забий на них усіх. Ти Вітні Г'юстон.
На що це схоже? Любов мільйонів людей.
Найкраще відчуття в житті.